Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася цікава інформація, яка допомагає пояснити закулісні події пошуку нового тренера в «Динамо». Очевидно, Ігор Суркіс уникав найму тренера саме через свій апетит до трансферів. Розмови велися, але вони не просунулися. Ми збираємося розкрити всі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Президент «Динамо» Ігор Суркіс нещодавно провів переговори з Давіде Беттоні, відомим як колишній помічник Зінедіна Зідана в мадридському Реалі. Беттоні виявив реальну зацікавленість у керуванні клубом, але з чіткою умовою – він хотів підкріплення. За словами журналіста Ігоря Циганика, Беттоні прийняв би виклик лише за умови, що «Динамо» підпише гравців, здатних одразу підняти рівень команди. І на цьому все зайшло в глухий кут. Рада «Динамо» вирішила на цей час обрати інший підхід – зробити ставку на молодіжну академію та гравців, які вже є в наявності. Ідея полягає в тому, щоб відбудувати клуб власними силами, без великих витрат на трансферному ринку. За словами Циганика, на рішення Суркіса вплинув ще один фактор – брак досвіду Беттоні як головного тренера. Президент «Динамо» не хотів ризикувати повторенням подібної ситуації з суперником «Шахтарем», який зробив ставку на Маріно Пушича, також колишнього помічника тренера, і не отримав очікуваних результатів. Цей приклад послужив попередженням, змусивши Суркіса діяти обережніше та відмовитися від переговорів. Отже, вболівальники, що ви думаєте про позицію Суркіса? Чи було правильно зробити ставку на молодіжну академію? Чи це був слушний час для значних інвестицій в іноземного тренера з новими ідеями? Хочу побачити вашу думку в коментарях.